Ти міг би зізнатися, що в тебе є інша жінка. Це було б принаймні чесно щодо мене.
Чесно? Хочеш чесно?
Угу.
Будь ласка. Так, я був в іншої жінки. І що в цьому такого? Це взагалі нічого не означає.
Нічого не означає?
Абсолютно.
Mm. Що ж, мені дуже шкода твою Жужу, правда. Нехай сама вирішує, як далі, а я не хочу жити зі зрадником. Противно.
Я зрадник.
Угу.
Добре. Це буде твій вибір. Я тебе не триматиму.
Ух ти, а ми що, кудись їдемо?
Та ось Ліка їде, як бачиш.
А я, Ліко, а як же я? Візьми мене з собою.
Артемчику, куди ж я тебе візьму? Я ж не маю права, я тобі ніхто.
Неправда, ти хто? Хто? Ти найкраща, Ліко.
Ой, та забирай заради Бога. Мені більше місця буде.
Як я раніше не помічала, який ти.
Який? Ну ж бо, продовжуй, який?
Поганий, ти злий, злий.
Ах ти.
Відпусти його, я поліцію викличу.